Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні хвилюючий момент, я збираюся нести на пошту посилочку. Це не мій подаруночок, це я збираю подаруночок у дуже цікавому, незвичному проєкті. Хоча незвичний, я вже приймала участь, буду відверта, є в мене досвід. Проєкт називається «Таємний Санта». Випадково на нього натрапила, у телеграмі побачила об'яву, що дівчинка запропонувала прийняти участь у таємному Санті, я погодилась. Ну, які новорічні свята без приємних і несподіваних сюрпризів, тому чому б ні? І я одразу погодилася, подала заявку. Нас небагато, здається, до двадцяти дівчаток по Україні, і ми обмінюємося подаруночками. Я ось такий ось собрала подаруночок. У нас була сума п'ятсот гривень. На п'ятсот гривень треба було мінімально скласти подаруночок для рукодільної дівчинки, для рукодільної майстриньки. Моя майстринька молоденька дівчинка, їй всього дев'ятнадцять років. Вона в'яже з напівбавовни, плюшку вона написала, що не в'яже, тому я зібрала їй ось такий ось презентик. До речі, у мене ще десь є крем. Я, мабуть, зараз ще й крем покладу у посилочку, бо зима на носику. Е, треба ховати, гріти ручки. Чому ж на носику, якщо вже сьогодні зима? Сьогодні друге грудня, понеділок, я несу тільки свою посилку відправляти, а моя вже посилочка від таємного Санти вже на пошті. Не знаю, дочекаюся я Миколайчика чи відкрию її раніше. Далі вже буду вам розказувати, показувати, але вже такий предсвятковий настрій. Предсвятковий настрій, не дивлячись на відключення світла, не дивлячись на постійні тривоги, але хочеться радіти життю, хочеться насолоджуватися життям і дарувати приємні емоції і людям, які тебе оточують. Я сподіваюся, моїй, моєму, як її вірно назвати, адресат я, вона отримувач, якщо вона буде задоволена, можливо, ще й зав'яжеться в нас якась із нею і дружба, буду підтримувати, вона жаліється, що не виходить їй ще продавати свої вироби, тільки в'яже, тільки вчиться. Ну і не дивно, дев'ятнадцять років. Ми всі пам'ятаємо свій перший шлях, свій важкий шлях. Хтось здається, а хтось іде далі і отримує якісь результати. Я сподіваюся, все пройде вдало, пройде все добре і всі залишаться задоволені. Пішла я це все пакувати і побігла на пошту забирати свій пакуночок. А ви пишіть, будь ласка, дуже цікаво буде почитати, чи приймали ви участь у таких е, цікавих проєктах, як Тайний Санта. Який у вас досвід, якщо він є? Бо мій досвід в цьому проєкті був перший не дуже вдалий. Але це досвід, і він буває різний. Можливо, колись обов'язково вам розкажу, або можете перейти, подивитися. У мене є на YouTube є відео, я знімала про саме такий досвід, як я приймала участь у таємному Санті. Гарний настрій вже є, вже пакуночок збирається. І в мене настрій і з'являється, і, сподіваюся, у моєї дівчинки також з'явиться гарний, чудовий і новорічний настрій. Побігла відправляти і незабаром під'єднаюсь, покажу, що отримала я. Ось мій пакуночок від е, Миколайчика, від таємного Миколайчика. Прослухала відео, що е, розказувала таємний Санта. Таємний Санта, ні, це в нас таємний Миколайчик. Мій Миколайчик приніс мені посилочку ще у понеділок, а сьогодні в нас уже п'яте грудня, сьогодні в нас четверг. Вже вечір, пізній вечір, я навмисно дочекалася до сьогодні. Планувала, щоправда, на завтра відкрити, але у діточок дуже сверблять ручки, вони хочуть заглянути, що в посилочці. Я їм сказала, що добре, відкриємо сьогодні і покладемо все, що під, в цій посилочці, покладемо під подушечки в очікуванні таємного Санти. Знову ж таки, Санти Миколая. Я вже відкрила, щоб скотч не шурхати, і будемо зараз з вами відкривати. Що усередині ще не видно, тут все запаковано. Отримала посилочку в понеділок, коли відносила своїй отримувачці. І зараз будемо роздивлятися, що прийшло мені. У нас є окремий чат, о, тут ще бумажка. У нас є окремий чат в Вайбері, і там ми спілкуємося, роздивляємося свої пакуночки, свої подаруночки, кому що прийшло, і е, спілкуємося, кому що сподобалось, кому не сподобалось, е, як довго йде посилочка і тому подібне. Тому ми вже трішечки роздивилися, хто що отримує, хто що вже має і які подаруночки. Я, мабуть, достану, бо тут шурхотить, шурхотить все, щоб менше, е, менше воно шурхотіло, і тоді вже більш детальніше з вами роздивимося, бо бумажка. Так, і все. Мій пакуночок порожній.
І будемо зараз роздивлятися. Приберу його. А перше, це попадається ось такий ось чайок. Чайок ми полюбляємо, ми п'ємо багато чаю. У нас родина велика, чай улітає тільки так. Особливо, якщо є вдома якісь смаколики, то чаю треба багато. Ми їх, його п'ємо відрами. У нас є великі здорові кружечки, і ми з них попиваємо. Ось такі ось два моточки ярнар джинсу, сімдесят перший і сімдесят третій. Я такими користуюся, вони ходові, не дуже активно, але потроху інколи і вони мені потрібні в роботі. Будемо зараз це все ховати під подушечку, а завтра вже будемо їсти смаколики, які нам принесе наш Миколайчик місцевий, і будемо попивати новенький чайочок, смакувати з солодощами. Тим паче тут є ще й солодощі. Є умови, ми писали, що у кого є дітки, ми дали знати, кому що треба, і мені моя відправниця відправила два кіндери і ось такі ось цукерочки у виді, у вигляді писаночок, мабуть. У вигляді писаночок. Я своїм діткам не сьогодні дам, а вже завтра. Завтра будуть вони їх розшукувати, поховаю. У нас є така на Пасху традиція, ми ховаємо писанки і нехай тепер пошукають іще по квартирі, трішечки зробимо їм такий квест. Є ось такі ось ще наліпочки, новорічні наліпочки. Миленькі, ну це доня забере, доня таке полюбляє. Жовто-блакитна стрічечка, це ходове, постійно треба. У мене, до речі, є янголятко, може і янголятку зроблю жовто-блакитну стрічку на прикрасу на гулічку. Цікавеньке буде поєднання. Є ось така ось, здається, ялинкова прикраса. Да, ялинкова дерев'яна прикраса. Не знаю, буде в цьому році в нас ялиночка чи ні. Ціни на ялинки вже такі, що вони зашкалюють. Будемо дивитися. Якщо і буде, то обов'язково прикрасимо свою ялиночку. А як ні, то прикрасимо якийсь куточок. Можливо, доня забере собі у свій, е, ну, свою кімнатку. І в мене є тут цілий пакуночок різних дрібничок, гудзички, носики, сніжиночки, бубенчики. Повний-повний пакетик маленьких, дрібненьких і потрібних штучок. Давайте будемо роздивлятися. Є ось тут ось такі ось гудзики, киця, жабка. Хто тут у нас ще сховався?
Баранчик. Хто тут чорненький такий ховається? Пінгвінчик. Дивіться, який миленький пінгвінчик. Миленький. І е, машинка. І машинка є. Є носики рожеві, коричневі, чорненькі і червоненькі. Є дзвіночки. Можливо, якусь ялиночку треба в цьому році зв'язати. Я кожен рік відміняю в'язання ялиночок, тому що треба готуватися до ярмарок новорічних, багато чого треба встигнути зв'язати. Цього разу немає такої термінової гонки, тому, можливо, собі якусь невеличку ялиночку і осилю і зв'яжу. Є трішечки більшенькі носики, червоненький, розовенький і е, чорненький. Є ось такі ось оченятка, парочка, шестірочки. Здається, шестірочка маленька. І є трішечки побільшеньких оченяток. Це такі блакитні, красиві для плюшечки. Це вже для плюшевих іграшок. Я такими оченятами користуюся. Це вже дванадцятка побільше. А тут ще й підписані, який номерочок. Тут шістнадцять, тут дванадцять і дві парочки зелененькі, синенькі по вісімнадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір. Прикольні іграшки будуть, цікаві і різні. Це все подаруночок, це все буде в ділі, це все знадобиться, тому що я плюшкін, у мене у самої таких пакетиків дуже-дуже багато з різними дрібничками, і вони постійно кудись, да, потрібні. Буває таке, що кинешся, ага, сюди треба щось такого, чого немає вдома. Риєшся, шукаєш і знаходиш у своїх запасах щось подібне. Тому ось такий ось мій подаруночок від таємного Миколайчика. Величезна подяка, я дуже задоволена, мені все подобається. Будемо творити, будемо витворяти і надихати вас. Вам всім бажаю, о, нехай до вас приходять ваші і Санти, і Діди Морози, і Миколайчики, всім, хто жде своїх діток, своїх чоловіків, своїх братів, батьків, нехай всі обов'язково повертаються, будемо за них молитися завдяки мужнім, завдяки сильним, завдяки наполегливим військовим ми можемо радіти своїм, проживати і радіти своєму життю. Завдяки нашим військовим, завдяки волонтерам, до речі, сьогодні ще й день волонтера, всім, хто причетним, вітаю вас із Днем волонтера і дякую всім, хто допомагає, хто наближає нашу перемогу.
Завдяки таким мужнім і сильним людям ми можемо тут святкувати всі свята, і дні народження, і святих Миколайчиків, і нові, Новий рік, і восьме березня, всі наші приємні, цікаві дні ми завдячуємо саме нашим військовим. Тому їм величезний низький уклін, молимося за них, хвилюємося і чекаємо всіх вдома. Ну і, звісно ж, чекаємо нашої перемоги. Нехай ваші всі Миколайчики будуть завжди з вами поруч і вас радують, тішуть приємними сюрпризами. А я вам кажу величезне дякую, що ви були поруч, що ви послухали, пораділи, поспостерігали за чудовим, цікавим проєктом. Я не очікувала, що такий буде поворот. Ну, подала заявку, вирішила спробувати. Все так дуже швидко, швидко закрутилося. Організатор велика молодець. Марія, вам величезна подяка, якщо раптом будете дивитися. Дякую вам за чудовий проєкт «Таємний Миколайчик». Це все зараз ховаємо під подушки, а завтра зранку це все будемо вже смакувати, роздивлятися і творити красу. Дякую величезне всім, хто був поруч, всім шаленого натхнення, приємних, цікавих новорічних свят. Нехай всі ваші плани, мрії і бажання здійснюються. І дякую величезне, що були поруч. Бережіть себе, міцного здоров'я і дуже-дуже швидкої нашої перемоги. Дякую вам величезне. До зустрічі! Бувайте!